Я вже казав тобі, казав тобі, що таке, що таке божевілля. Божевілля – це купувати ігри Ubisoft кожен раз, рік за роком, сподіваючись на зміни. Це і є божевілля. Коли вперше я це почув, не знаю, хто сказав мені цю фігню, я бум, забанив його. Сенс у тому. <laughs> Окей. Він був правий. І тоді я почав бачити це навкруги. Куди не подивися ці ідіоти. Куди не подивися, які передзамовлюють ігри Ubisoft. Знову і знову і знову і знову і знову. І гадають, зараз буде годнота. Ні-ні-ні-ні, попрошу. Зараз буде по-іншому. Вибач, але час переходити до основної частини відео. Ubisoft на даному каналі це доволі таки частий гість. Як я й казав раніше у своїх відео, їх ігри це гарний приклад для індустрії, як не потрібно розвивати франшизу. Я вже встиг вам розповісти про Assassin's Creed, Watch Dogs, Prince Persia, і у цьому відео ми поговоримо про серію ігор Far Cry. Серія, яка, на мою думку, переживає зараз не найкращі свої часи. Від гри, яка захоплювала серця геймерів своїм екшоном, антагоністами, вона стала просто блідою копією самої себе, просто звичайною грою сервісом. Але перед початком відео з вас вподобайка, коментар, а я починаю. На І три дві тисячі третього року студія Crytek продемонструвала гру у науково-фантастичному сеттингу Far Cry, яка була розроблена на їх особистому рушії CryEngine. До речі, невеличкий такий факт. Майже всі продукти від Crytek мають у собі приписку Cry. Far Cry, Crysis, CryEngine і так далі. І завдяки рушію CryEngine графіка у грі і зараз виглядає доволі таки непогано. Навіть приємно, можна сказати. А повноцінно у світ гра вийшла двадцять третього березня дві тисячі четвертого року, тільки на П К. І видавцем даної гри стала компанія Ubisoft. Відмінною рисою гри стали величезні ігрові рівні локації, які виконані у вигляді мальовничих тихоокеанських тропічних островів, а також можливість дістатися цілі кількома способами, в тому числі використовуючи наземний або надводний транспорт. Сам сюжет доволі таки цікавий. Ми граємо за колишнього військового Джека Карвера, якого найняла для роботи журналістка Валера Костянтин. Після деяких подій ми потрапляємо на острів, де потрібно дізнатися, що тут взагалі відбувається. Ну і, звичайно, звалити нафіг. По ходу сюжету нам, окрім звичайних бандосів, будуть зустрічатися мутанти. Так, я сам трохи очманів від такого приколу. Особисто я відношуся до гри доволі таки позитивно. Гра доволі таки прикольна, але ось антагоніст, якщо чесно, це типовий такий я злодій, бо я злий, все. Але це все-таки дві тисячі четвертий рік, тому грі це частково можна пробачити. У Загальному перший Far Cry був дуже непоганою і успішною грою, а для багатьох це навіть найулюбленіша частина серії. І оцінки, до речі, були доволі таки гарними. А також трохи пізніше вже Ubisoft Montreal розробили окремі версії цієї гри для консолей, які були більш обмеженими у технічному плані. А згодом права на серію та першу версію CryEngine перейшли повністю до Ubisoft, після чого була анонсована наступна частина серії. двадцять першого листопада дві тисячі восьмого року світ побачила гра від Ubisoft Montreal Far Cry два. Головною відмінністю від першої частини стало те, що з наукової фантастики гра стала пригодницьким бойовиком. Спочатку гра планувалася як ексклюзив П К, але пізніше було оголошено, що одночасно з виходом версії для П К також будуть випущені версії для ігрових приставок PlayStation три та Xbox триста шістдесят. Сюжет місцевого світу тут такий: вже кілька місяців як народ не має уряду. Пожежа громадянської війни, роздутої порожніми обіцянками алмазного багатства і такою самою порожньою ідеологією, перетворила країну на згарище. Залишившись без коштів через банкрутство своїх роботодавців, сотні іноземних найманців намагаються самостійно отримати вигоду з чужого нещастя. Ми граємо за одного із декількох найомників, яких можна обрати на початку гри. Головний герой прибуває в африканську країну з метою ліквідації торговця зброєю, відомого під псевдонімом Шакал. Ну а ще, до речі, протагоніст хворий малярією. Наскільки вам важлива дана інформація? Так. Гра працює на рушії Dunia, який створювався на основі CryEngine. Добавили багато нових графічних технологій, через що графіка у грі на доволі таки приємному рівні. Знаю багато людей, для яких ця гра прям супер ось шедевр. А ще знаю людей, для яких це щось дуже не дуже. До останніх, до речі, відношу себе я. Але якщо брати оцінки критиків, то вони були доволі таки непоганими. І, до речі, цікавий такий факт. Спочатку Джек Карвер мав стати злодієм, який після подій Far Cry один вирішив зайнятися торгівлею зброї в Африці. Від ідеї розробники відмовилися, але не стали кардинально змінювати зовнішність Шакала. І, звичайно, не змінили його американське походження. Відмовилися від ідеї зробити головного героя першої частини злодієм, як я вважаю, через те, що Ubisoft не хотіли пов'язувати наступні ігри серії Far Cry з тим, що відбувалося у першій частині. Напевно, через це у Crytek і виникли розбіжності із Ubisoft, через що розробку і передали Монреалю. І як би там не було, але наступна частина Far Cry стала справжнім хітом і принесла серії найбільшу популярність за весь час.
Ох, ну нарешті, моя улюблена частина Far Cry, Far Cry три. Частина, з якої я та й більшість тих, хто дивиться зараз це відео, познайомилися із серією. Вийшла гра двадцять дев'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року. І сказати, що це був успіх, це нічого не сказати. Оцінки від критиків були фантастичними, геймери і критики були у захваті. Але чим ця гра змогла так захопити геймерів? Почати хочеться із сюжету. Oh boy, він реально цікавий. Протагоністом виступає Джейсон Броді, мажорчик, який зі своїми друзями відправився на відпочинок у мальовничий острів, де їх беруть у полон місцеві пірати із Ваасом Монтенегро на чолі. І так, саме антагоніст зробив цю гру настільки впізнаваною. Це, напевно, один із небагатьох випадків, коли антагоніст став більш популярним, ніж протагоніст. І якщо у цілому, то сюжет там розповідає про те, як мажорчик Боягуз стає справжнім воїном, визволяє своїх друзів із полону і допомагає місцевим звільнити острів від диктатури і тиранії місцевих володарів влади. Окрім цього, у гри є ще дві кінцівки, але там вже самі якось розберетеся. У грі був великий відкритий світ, який просто забитий аванпостами, збиральництвом і так далі. І я розумію, зараз це звучить як повна залупа, але тоді це було реально круто. Місцева система прокачки, коли за кожну навичку тобі давали частину татуювання, елементи крафту, охоти, це все було реалізовано реально круто. І це все було дуже оригінально. І Far Cry три для серії Far Cry був як Assassin's Creed два для серії Assassin's Creed. І так, якщо хтось скаже, що це не так, то у нього виросте пеніс на лобі. Я попередив. Графіка також дуже гарна. На той час це була одна із найгарніших ігор в індустрії. Також для гри виходило standalone доповнення Blood Dragon, яке мало сюжет кіберпанкового бойовичка, але це звичайне standalone D L C, про яке мені майже немає що сказати.
А от мені на секунду є що про неї сказати. Моя улюблена частина Far Cry – це Blood Dragon. Чому? А тому, що вона коротенька, не нудна, в ній нема нудних моментів із інших Far Cry, є гумор, і це одна з ігор, які задали моду на ретровейв у ігровій індустрії. Хоча прийнято вважати, що це була лише Hotline Miami. Але Far Cry Blood Dragon з'явилась трохи пізніше. Головний герой – типовий кіборг з бойовиків вісімдесятих на ім'я Рекс Павер Кольт, в якому ще Far Cry до цього можна було битися із кіборгами, зомбаками і динозаврами. Взагалі, це самостійне доповнення бере не так ігроладом, скільки крутим і пародійним гумором на кіноепоху бойовиків вісімдесятих. У цій грі, до речі, окремою кнопкою можна тицяти ворогам у лице середній палець. А початок гри зроблений спеціально у дусі надокучливого навчання у іграх, але вам буде від цього смішно. Словом, Far Cry три Blood Dragon – це несправедливо забутий Far Cry, який дійсно заслуговує продовження, бо в ньому також є все круте від більш-менш сучасних Far Cry і немає елементів дрочилень останніх Far Cry. Тому нумо грати у Blood Dragon і донатити на зе ес у.
Far Cry три мала просто чудові продажі, і вона стала комерційно успішною. За перший місяць було продано близько вісімсот п'ятдесяти тисяч копій у Північній Америці. А на момент тридцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Ubisoft повідомили про продаж десяти мільйонів копій Far Cry три. А ще, до речі, Far Cry три здобула премію BAFTA в галузі ігор дві тисячі тринадцятого року в номінації Action. вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року вийшла Far Cry чотири, яка була доволі таки непоганою. По графіці вона трохи спрогресувала, бо гра працювала вже на оновленому рушії Dunia два. Сюжет тут будується навколо вигаданого регіону Гімалаїв, це Кірат. Головний герой Аджай Гейл приїжджає сюди, щоб виконати останнє прохання своєї мами і розвіяти її прах на батьківщині. Але там починається повна срака, Аджай зустрічає головного антагоніста Пейгана Міна, який не такий крутий, звичайно, як vaas, але певна харизма у нього є. Далі там по сюжету потрібно допомагати повстанцям, але можна і не допомагати. Але ви вже там якось самі розберетеся. По геймплею, по більшій мірі, це Far Cry три, але на максималках. Те, що працювало погано, покращили, те, що працювало добре, зробили ще кращим, а також додали кооператив, який непогано так зміг урізноманітнити життя. Завдяки успіху і довірі до серії через Far Cry три, Far Cry чотири стала найуспішнішим запуском у цій серії. Гра була номінована і отримала велику кількість нагород, ось як, наприклад, найкращий шутер від ай джі ен. Та й взагалі гра отримала доволі таки непогані оцінки від критиків, які були повністю справедливі. А ось пізніше для гри виходило standalone доповнення під назвою Far Cry Primal. Хтось може поспорити, що це була повноцінна гра, але ні, бо таким чином можна і Freedom Cry назвати повноцінним асасином. Гра була зроблена повністю на основі Far Cry чотири і розповідає про кам'яний вік. І сказати чесно, мені ця гра не сподобалася. Звичайно, сеттинг доволі таки цікавий, можна годину-дві побігати, але це не моє. двадцять сьомого березня дві тисячі вісімнадцятого року вийшла Far Cry п'ять. І сказати чесно, це дуже спірна для мене гра. І почати варто із сюжету. Почнемо з того, що головного героя тут немає. Це вже мінус грі, бо відсутність головного героя – це залупа, яка потрібна тільки для мережевих сесійних ігор. Навіщо це потрібно у сюжетній грі, я не розумію. Дія гри розгортається у вигаданому окрузі Хоуп, штат Монтана, де править лжепророк на ім'я Джозеф Сід. Так, саме Джозеф, бо Йосиф – це російська адаптація даного імені, хоча його можна ще називати Йосип. Антагоніст вважає, що був обраний, щоб захистити людей від неминучого краху, створивши суспільство під назвою Брама Едему. І на словах ця організація існувала для того, щоб привести народ до порятунку, а насправді Сід є радикальним лідером, а Брама Едему – це релігійна секта. За його правління секта використовувалася як для примусу, так і для залякування населення округу Хоуп, щоб вони не зверталися за допомогою до федерального уряду. Спроба заарештувати лідера Брами Едему Йосипа Сіда закінчується захопленням більшості співробітників правоохоронних органів у полон. Гравець же у свою чергу впутується у збройний конфлікт між сектантами і жителями, які очолюють опір. По антагоністу він доволі таки цікавий, тобто у мене до нього претензій майже немає. Типовий такий сектант, який хоче знищити весь світ, просто каєф. І звичайно, що за релігійний контекст багато кому з активістів ця гра не сподобалася. Після анонсу на сайті Change точка org було створено петицію, в якій американці просили Ubisoft переробити антагоністів гри в мусульман, а також вони висловилися проти образу християнського фундаменталізму в злодіях.
Ага.
У плані ігроладу гра стала набагато різноманітніше. З'явилися компаньйони, нові види техніки, гра стала більшою, різноманітнішою, але у цьому є і мінус – світ став сильно великим. Активностей стало більше, і часу на це тепер потрібно було більше, ніж у Far Cry чотири або Far Cry три. Тому багато хто, до речі, і я також, просто закинули цю частину через велику кількість одноманітних місій, хоча якщо б у гри, напевно, був головний герой, за якого можна було б переживати, це змінило б сприйняття гри. Але маємо, що маємо. Багато критиків, до речі, також звернули увагу на ті аспекти, про які говорив вище. Тому і оцінки у цієї частини погірше, ніж у минулих частин. Також для гри вийшло три D L C. Перше — це Темний час, доповнення про В'єтнам. Друге — це Бранець Марса, цікаве таке доповнення. І День лютих зомбі, це просто лютий крінж. А також було standalone доповнення Far Cry New Dawn, дії якої проходять через сімнадцять років після подій Far Cry п'ять. І це лютий крінж з підливою, про який я навіть і говорити не хочу. Ось і він, Far Cringe шість. Саме та частина, через яку я втратив віру у серію Far Cry. Але давайте по порядку. Вийшла гра сьомого листопада дві тисячі двадцять першого року. Рекламна кампанія гри була не те щоб дуже цікавою.
<laughs> I was acting. Or was I?
Єдині речі, через що мені була цікава ця гра, перше — це Far Cry, друге — головний антагоніст, якого грає харизматичний Джанкарло Еспозіто.
My name is Gustavo, but you can call me Sus.
Але у цій частині щось пішло не так. По сюжету тут так. Місцем дії стала країна Яру, застиглий у часі тропічний рай, де місцевий диктатор Антон Кастільйо має намір будь-якими способами повернути своїй нації минулу славу. І звичайно він сподівається, що його син Дієго в майбутньому продовжить його кривавий шлях. По сюжету наш головний герой або героїня Дані Рохас випадково потрапляє у ці всі події і разом із місцевими повстанцями, має скинути диктатора і так далі, і так далі. І що головний герой, що антагоніст, що другорядні персонажі, ніхто мені не сподобався. Всі якісь, знаєте, такі постні, наче без життя, просто кліше на кліше. Мені сюжет взагалі не сподобався. Це далеко не рівень минулих частин Far Cry. А ось по геймплею гра зроблена доволі таки гарно, у неї цікаво грати. По більшій мірі це просто розвиток ідей Far Cry п'ять, у якій напхали грінду і великий пустий відкритий світ. Ні, звичайно, перші десять-п'ятнадцять годин ви будете отримувати задоволення. Ви будете це все вивчати, лазити по цьому світу, а потім ви просто закриєте гру зі словами «Я вже просто заїб». І тут є невелике пояснення тому, чому ця гра настільки не сподобалася багатьом геймерам по світу і чому вона відчувається якось не так, як раніше. Гру розробляла інша студія Ubisoft Toronto, а не Монреаль, який до цього займався розробкою серії. І хоч розробники намагалися дуже акуратно перенести ті аспекти, за які полюбляють Far Cry, але ну вийшло щось не те. Грати з часом стає нудно, від великого відкритого світу починає просто нудити, а сюжет просто не захоплює. По цій причині більшість ігрових видань також оцінили новий Far Cry не дуже високо. Також ще для гри виходили D L C, і який це все-таки крінж на дроті. Так, розробники намагалися якимось чином розкрити головних антагоністів минулих частин. Це цікаво, але реалізація, якийсь недороуглайк з реалізацією із сраки, а тим більше, коли з цих монстрів, реально монстрів, ліплять файних хлопців, які вже не такі погані, як може здаватися. А друге ще там якесь доповнення Between Lost Worlds. Ой, мені щось здається, що розробники Рагнарьока, не цього Рагнарьока, а ось цього, забігли у студію Ubisoft Toronto із криками «Нам прийшла чергова порція кокаїну, давайте зробимо щось разом». І вийшла така ось срака-мотика. Так, Far Cry шість це не настільки погана гра, що прям ось провал, смерть серії і так далі. Але яскраво можна побачити стиль Ubisoft у знищенні своїх франшиз. Ця серія хоч і не була конвеєром на кожен рік, але і тут Ubisoft змогли обісратися. Як воно буде далі, невідомо. Якщо Assassin's Creed Mirage буде дійсно гарним класичним асасином, який буде добре продаватися, то напевно вони зроблять якийсь висновок і почнуть робити хороші ігри, а не ігри-сервіси. Але знаючи Ubisoft, фіг їх знає, що вони взагалі вміють робити працю над помилками.